Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Нормовен 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Темпалгін 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Головне на ранок до вашої уваги. Вітаємо. Третя штурмова бригада пішла в контратаку на Харківщині. І, власне, про це заявили у самому підрозділі. Інформацію про операцію не розголошували до цього часу з причин безпеки. Штурмові дії відвели удар росіян у напрямку Макіївки та зняли напругу з інших критичних ділянок фронту у смугах сусідніх бригад. З 15 серпня штурмовики просунулися у глиб фронту на майже 2 квадратних кілометри. За 4 дні у живій силі ворог втратив 3 сотні армійців, а значну кількість техніки і озброєння розбито або уражено. І за словами командира бригади полковника Андрія Білецького, головна задача операції була збити наступальний потенціал 20-ї армії Росії. І російські війська атакували місто Богодухів на Харківщині. Як повідомили в Харківській ОВА, загинув 57-річний чоловік, ще шестеро людей постраждали, серед них 15-річний хлопець. Влучання зафіксували на території цивільного підприємства. Четверо загиблих та троє поранених на Донеччині. Жертви є в Українську, у Сіверську та Петрівцях. Троє постраждалих у Новогродівці, Часовому Яру та Селидовому. На Сумщині двома керованими авіабомбами ворог поцілив по цивільній інфраструктурі Шосткінського району. Загинули двоє літніх чоловіків. Дружина одного з загиблих дістала осколкові поранення. На Сумщині обговорили евакуацію цивільних із найжорсткіших ділянок фронту. Там відбулася нарада Володимира Зеленського із головкомом Сирським. Президент вислухав доповідь про ситуацію в усіх районах активних бойових дій. Особлива увага саме до посилення оборони на Покровському та Торецькому напрямках. Там ситуація найскладніша. І за даними аналітиків Deep State, окупанти, вочевидь, захопили три населені пункти – Комишівку, Завітне та Новожеланне. Ну і також просунулися біля Миколаївки. Атака на російський порт «Кавказ» в Краснодарському краї. Вибухи сталися надвечір, влучання було вдалим. Місцеві пабліки показали кадри, як горить залізничний пором з паливними цистернами. Він стояв в порту, що розташований навпроти тимчасово окупованої Керчі. В результаті масштабної пожежі паром «Конро Трейдер» затонув. На борту було 30 цистерн з пальним. Це був єдиний пором між Кримом і Росією. Раніше це судно вже потрапляло під удар, але тоді воно було порожнім. Інформацію про нинішню атаку підтвердила тамтешня влада і звинуватила Україну. Російські телеграм-канали стверджують, що по ньому вдарили українською ракетою «Нептун». І зараз чекаємо офіційних коментарів від українських оборонців.
Викривлення інформації та нагнітання паніки. Телеграм-канали, посилаючись на посольство США в Україні, поширюють інформацію про те, що Росія найближчими днями готує удари по урядових об'єктах України. І дійсно, американська амбасада 21 серпня на офіційному сайті попередила про високий ризик російських ракетних та дронових атак по території України у зв'язку з Днем Незалежності України. Ну і при цьому посольство не публікувало жодних закликів до громадян штатів покидати Україну, лише наголошувалося на підвищеній увазі до сповіщень про небезпеку і необхідність користування укриттями. Варто додати, що небезпека російських обстрілів України залишається дійсно високою 24 серпня, так само як і в будь-який інший день. Камала Гарріс тепер вже офіційно кандидатка в президенти США. На з'їзді демократів вона прийняла свою кандидатуру. Під час її промови глядачі декілька разів зривались на оплески та овації стоячи. Камала багато часу присвятила своїй персональній історії, бо попри те, що вона зараз друга особа в державі, американці мало знайомі з її біографією. Вона щемливо говорила про свою матір, про свою родину, акцентувала на своєму походженні. Пообіцяла бути президентом для всіх американців та боротися за майбутнє Америки. Ну і заявила про свій намір зміцнювати глобальне лідерство Америки, щоб випередити Китай. Також Герріс наголосила, що вона непохитно стоїть на захисті України. Послухаємо.
Трамп погрожував вийти з НАТО.
The other hand, threatened to abandon NATO.
Він заохочував Путіна вторгнутися до наших союзників. Сказав, що Росія може, цитую, робити все, що хоче. За 5 днів до того, як Росія напала на Україну, я зустрілася з президентом Зеленським, щоб попередити його про російський план вторгнення.
I met with President Zelensky to warn him about Russia's plan to invade.
Я допомогла мобілізувати відповідь світу, відповідь понад 50 країн для захисту від агресії Путіна. І як президентка я буду підтримувати Україну та наших союзників по НАТО.
Ну і сьогодні в Україні з офіційним візитом прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Заплановані переговори глави індійського уряду і Володимира Зеленського. Також мають підписати двосторонні документи. Індія наразі прагне поглибити свої відносини з Заходом і водночас зберегти давні зв'язки з Росією. Від прямого звинувачення Росії в війні Нью-Делі утримується. Напередодні видання Bloomberg повідомило, що Індія погодилася передавати повідомлення між Зеленським і Путіним. Нагадаємо, що це перший візит індійського прем'єра в Україну. Поліція знайшла пістолет під час обшуків у справі про вбивство Ірини Фаріон. Про це йдеться в ухвалі Галицького районного суду Львова. В документі зазначається, що слідчі поліції подали клопотання про арешт на майно, яке вилучили під час обшуку 14 серпня.
Водночас дані про адресу і власника житла в матеріалах зашифровані. Під час обшуків правоохоронці знайшли також два смартфони та інші предмети. Все майно заарештував суд в рамках розслідування справи. Нагадаємо, що мовознавицю стріляли ввечері 19 липня. Ірину Фаріон госпіталізували до львівської лікарні. Вона перебувала в критичному стані. Вночі стало відомо, що Ірина Фаріон померла. Місяць тому у Дніпрі затримали підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Це 18-річний В'ячеслав Зінченко. Хлопець своєї провини не визнає. Сьогодні в Україні не будуть застосовувати графіки відключення світла. Про це повідомляє Укренерго. Якщо в системі виникне дефіцит, обленерго повідомлять про обмеження постачання. При цьому енергетики попросять ощадливо споживати електроенергію. Нагадаю, що напередодні графіки також не застосовувалися. Впродовж доби Україна імпортувала електроенергію з Румунії, Словаччини, Угорщини та Молдови. Українцям за кордоном спрощують доступ до консульських послуг. Для цього МЗС запустить систему «Є-консул». Там буде оновлена електронна черга та електронний кабінет заявника, автоматизовані послуги для оформлення довідок та нотаріального засвідчення. Одна з переваг – те, що не треба буде готувати гору паперів. Система сама підтягуватиме необхідні документи з державних реєстрів. Як пояснили у зовнішньополітичному відомстві, йде до того, щоб Україна запровадила перші дистанційні консульські послуги. Систему «Є-консул» вже тестують працівники МЗС, і для українців за кордоном її планують запустити до кінця цього року. Додатковий поїзд Київ-Одеса з 6 вересня Укрзалізниця призначає на постійній основі Інтерсіті на одному з найпопулярніших маршрутів. Поїзд вирушатиме зі столиці тричі на тиждень – по середах, п'ятницях і неділях по обіді і прибуватиме в Одесу до початку комендантської години. У зворотньому напрямку з Одеси поїзд курсуватиме з 7 вересня по четвергах, суботах і понеділках вирушатиме о 6:10 ранку. Ярослава Магучих виграла етап Діамантової ліги в Лозанні. Вона єдиною взяла висоту 1,99 метра. А після чого намагалася взяти планку 2,03 метри, але не змогла це зробити з жодної із трьох спроб. Таким чином Магучих здобула для себе 17-ту перемогу на етапах Діамантової ліги. Спасибі за такі перемоги нашим спортсменам, друзі. А ми рухаємося далі. Сніданок з 1+1 в День прапора. Ваша точка опори, як завжди.
Ну а чого нам чекати сьогодні від погоди? Зараз все детально розповість наша чергова кореспондентка. Сьогодні це Христя Биковець. Христю, тобі доброго ранку.
Доброго.
Розкажи, будь ласка, як відчувається температурний режим, бо сьогодні їхала на роботу і було дуже-дуже холодно. Чого очікувати від погоди?
Дуже, дуже-дуже це мінус 30, а прохолодно і по-літньому це для нас.
Сонця чи дощу?
Доброго ранку.
Доброго ранку, колеги. От спершу хочу зазначити, що так символічно сьогодні, у День державного прапора, я, власне, перебуваю біля головного прапора України. І от про погоду розповідатиму саме звідси. І от, до речі, головний прапор, флагшток України приспустили саме через погоду. Приспустили прапор від учора і, як пояснили в КМДА, все через сильний вітер, який прогнозували в столиці, і, власне, перший жовтень рівень небезпеки. Як ви можете бачити, що зараз флагшток до сих пір приспущений, хоча можу зазначити, що від самого ранку ось такого якогось сильного вітру я поки що не помічала, тому припускаю, що досить ймовірно вже сьогодні флагшток повернуть на своє місце. Також хочу зазначити, що для тих, хто, можливо, не знає, і для тих, хто знає, також нагадати, що споруда флагштока, вона сягає 90 метрів заввишки і важить 32 тонни. Розмір лише полотнища прапора від 16, точніше, на 24 метри. І зараз трошки повернуся до погоди. Як я вже казала, якогось такого сильного вітру в Києві від самого ранку немає. Проте, звісно, не дуже-дуже холодно, якось кажеш ти, Люда, але ось так вже трошечки по-осінньому свіжо. І насправді у Києві зараз плюс 16, хоча вже ближче до обіду стовпчик термометра покаже до плюс 27 градусів. От, власне, по обіді сьогодні загалом в середньому по Україні буде від 26 до плюс 30 і навіть подекуди трошечки буде вище. Детальніше про погоду по регіонам все вам розповідаю. І от, власне, на сході сьогодні варто захопити з собою парасольки, адже дощитиме абсолютно по всьому регіону. Температура ж у Харкові, Луганську та Донецьку по обіді буде в середньому від 30 і навіть до плюс 34 градусів. На півдні сьогодні синоптики опадів не прогнозують, буде сухо і найспекотніше. У Херсоні температура сягне до плюс 35 градусів. В Одесі ж, Миколаєві, а також у Криму від 31 до 34 градусів. На заході сьогодні температури не перетнуть позначку у плюс 30, але буде досить тепло, в середньому по обіді плюс 27 градусів. А от вночі і зранку, як я вже казала, температури будуть такі навіть трошки осінні. От, власне, на заході буде від плюс 10 зранку до плюс 13 градусів. На півночі сьогодні також максимум плюс 26, плюс 27 градусів. Сонячно, сухо та без опадів. А от в центрі синоптики прогнозують дощі, зокрема у Дніпрі та Полтаві. Але там буде, власне, і найспекотніше від плюс 33, точніше до плюс 33 градусів. На решті частині регіону без опадів і в середньому температура коливатиметься від 28 до плюс 30 градусів. У столиці, як я вже казала, сьогодні температурний максимум буде плюс 27 градусів.
Сухо, сонячно і без опадів. Традиційно переходжу до температурних рекордів. Найтепліше 23 серпня у Києві за всю історію погодних спостережень зафіксували у 2007 році. Тоді було 35,3 градуса. А от мінімумом відзначився 1976, тоді на дворі було лише плюс 7,5 градуси. І от, до речі, стосовно температурних рекордів, то цей тиждень насправді він дуже багатий на температурні рекорди. Принаймні на Київщині так точно. Ось, наприклад, у Фастові позавчора температура була 35,1 градуси, і що це майже на 1,5 градуси вище, ніж попередній встановлений температурний рекорд. Колеги.
Дякуємо тобі, Христю. Така детальна розповідь. Зорієнтувала ти нас і по погоді також. Чекаємо на наступну з тобою віртуальну зустріч.